Ось цей новий екскаватор-навантажувач незабаром відправиться на допомогу нашим бійцям на передову. Його для військовослужбовців передала Полтавська громада. Відповідне рішення прийняли на засіданні міськвиконкому першого травня. До департаменту з питань цивільного захисту та оборонної роботи днями надійшла заявка, каже його директор Олександр Сороковий, що хлопці потребують саме цієї машини. Тому оперативно було реалізовано таку покупку. На це витратили близько трьох мільйонів гривень.
Таку техніку спеціалізовану ми передаємо вперше. Це екскаватор-навантажувач, який буде переданий нашій бригаді місцевої полтавської Т Р О для виконання бойових завдань на сході країни. Так що їм потрібна допомога вкрай такого типу.
Цей екскаватор-навантажувач багатофункціональний, говорить механік Сергій Мамон. Він може як піднімати великогабаритний вантаж, так і рити. Додає, в обслуговуванні машина невибаглива, а заправляється дизельним паливом.
С помощью него можно рыть траншеи со смещением э, плиты задней влево-вправо. Смещается это задним ковшом. Передним ковшом можно навантаживать любой груз на кузов автомобиля, а также с открытой челюстью можно э, дорогу расчищать и собирать мусор и грузить его опять.
Отримувати техніку до Полтави разом із іншими військовими приїхав солдат Віктор Танцюра. До повномасштабного вторгнення чоловік працював у своєму рідному селі трактористом, тож швидко розібрався у нюансах управління цією машиною. Говорить, екскаватор дозволить швидко і якісно створювати інженерні споруди, зокрема бліндажі на позиціях.
Окоп риється с- довго, ну, сам, воно ж довго время і проходиться. Ну, а так, машиною цією <laughs> швидше ж буде. І хлопці будуть задіяні більш, ну, лучше, коротше, держати оборону. Така машина допоможе зекономити хлопцям час.
Уже сьогодні цей екскаватор поїхав працювати за призначенням. Це буде Мар'їнський напрямок, каже директор департаменту з питань цивільного захисту та оборонної роботи Олександр Сороковий.